Перша вправа — пропрацювання грудного відділу. Сідаємо напроти точки фіксації різиночки еластичні і тягнемо лікті за спину. Стараємося відчувати, що зібраний живіт. Не прогинаємося в поясниці.
Груди робимо часто.
Робимо гарний видих, коли тягнемо лікті за спину. Слідкуємо за тим, щоб плечко не піднімалося.
Тут тиск.
Наступна вправа — рівні руки в сторони. Слідкуємо за плечиками, щоб вони не піднімалися вгору. Животик зібраний. Контролюємо позицію, щоб не було прогинів лишніх.
Вижимаємо. Бруси, да?
Слідкуємо за диханням. Наступний рух вгору. Так. Рівні руки піднімаємо. Бажано не робити ривків. Старайся робити плавно, контролюй животиком, щоб не було прогину в поясниці, коли твої руки зверху. Старайся відчути цей момент, уловити цю зону. Да, добавляй тепер видох наверх. Чудово. Наступний рух по колу в сторони. Так. Темп плавний, повільний. Видох наверх, коли тягнемо руки до голови. І в другу сторону також виконуємо цей самий рух. Контролюємо, щоб плече не піднімалося вгору. Дихаємо. Наступна вправа — зовнішня ротація. Також вибудовуємо тіло в гарну лінію, тобто рівненька спинка, зібраний живіт.
Взагалі відчуваєте, що ви тут сюди вам дуже складно дихати?
А у меня всегда такое чувство, что у меня легкие не дышат.
Даємо різиночки ближче до зап'ястя, лікті максимально притиснуті до тулуба.
А, ну воно затиснуто просто. Може, м'язи легені затиснуті, тому вам просто дихається тяжело.
З видохом розводимо кисті в сторони.
Ну да, я що есть, думаю, да?
Слідкуємо за тим, щоб плечко не піднімалося і щоб не було прогинів в поясниці. Животик.
Легше дихається, значить легені чи глибше дихається.
Да, максимально підборіддя вибило, макушечкою витягнулась. Так. Точка фіксації різиночки в нас іде знизу. Бачите, рука відведена в сторону 90 градусів, лікті згинання. І ніби як розвертаємо кисть наверх з видохом. Стараємося утримати 90 градусів, трошки лікті вище піднімай. Да. І в ліктьовому суглобі 90 градусів з видохом розвертаємо кисть до гори.